Це серйозна проблема підвищення рівня а, правової і політичної культури. Серйозна проблема, яку треба вирішувати. Причому пора цим займатися системно, бо у нас не захищена Конституція ще й через те, що у нас і виборець не підготовлений, коли йому треба проголосувати на виборах, що місцевих, що парламентських, що президентських. Раніше йшли в хід там сто-двісті гривень, потім п'ятсот тисяч, колись йшла гречка в хід, да, і люди так голосували замість того, щоб дивитися, а яка програма, а які завдання ставлять перед собою, а як працювали на попередньому етапі, а як виконали зобов'язання перед людьми. Це з одного боку, а з іншого боку, ви знаєте, ну так трапилося, що практично на найвищому посту у державі, на посаді, на посту, на посаді президента України жодного разу, ем, скажімо, не працювала людина з високою, глибокою правовою, справжньою, реальною правовою освітою.
У нас президент України сьогодні, здається, юрист за освітою, чи ні?
Е, здається, юрист. Е, а я говорю про якісно підготовлену, глибоку правничу освіту, про відповідну свідомість, яка є свідомість і відповідний рівень правової культури, який, скажімо, не дозволяє президентові України в порушення Конституції України звільняти суддів Конституційного суду, навіть якщо ці судді тисячу разів не подобаються тому чи іншому.
Куль- культуру правову. І навіть якщо вони не праві.
І що?
І навіть якщо вони не праві.
І навіть якщо вони не праві, то, але якщо, скажімо, ті ж самі судді Конституційного суду е, у своїх діяннях вчиняють ознаки певних злочинів, там, корупційних е, і інших, да, для цього існує в державі відповідні механізми.
Кримінальних інших, да, да.
Да, вони для суддівського корпусу до певної міри у, е, ускладнені. Але, скажімо, ну я е, просто, ви розумієте, і так, починаючи з поста президента до е, крісла народного депутата, от так тільки можна захистити.
Ну, ну, ну ми не можемо, я розумію, да.
Ну ви дивіться, от ми в Конституційному суді мали величезну проблему оцих корпоративних, партійних, е, неправомірних, неправомірних спочатку представництв, а потім впливів на роботу Конституційного суду.
Представництво. Угу.
Здавалося, вже для того, щоб не мав президент, щоб не мав парламент е, права звільнити суддів Конституційного суду через певні порушення, так би мовити, з політичних мотивів, запровадили у, ну, я проводила ці консультації у свій час, не, не, не була дотична до змін до закону про Конституційний суд, уже не працювала у владній команді, але проводила консультації, нами був напрацьований механізм, коли самі судді Конституційного суду для того, щоб позбавитися того неправомірного впливу ззовні, вирішували питання у разі скоєння е, тим чи іншим суддею або посадовою особою у складі Конституційного суду того чи іншого правопорушення, звільнення свого колеги. Ну, здавалось би, вже механізм наскільки захищений для складу Конституційного суду. І що ви думаєте, що не звільнили Шевчука у абсолютно безпідставний конституційний спосіб, що не велася у суддю Конституційного суду, у голову Конституційного суду, причому звільняли судді Конституційного суду, звільняли суддю з посади голови Конституційного суду, а звільнили з посади судді Конституційного суду. Ви розумієте? Ви уявляєте?